Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя, мене звати Владислав, і ми продовжуємо грати Mechabellum. Так як онлайн зараз в той момент, коли я граю, не дуже великий, то я брав або 2 на 2, або 1 на 1. Випало 1 на 1. Так, давайте подумаємо, подумаємо, подумаємо. Quick Supply, ракетки. Ну, я ракетки ніколи не беру, та й не хочу. Блін, баджери. Давай гігантські юніти. Тут, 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 тут. Тут. О, нормально. Так, фенги, фенги, фенги. Танки. О, це проблемка. Проблемка заключається в тому, що я не знаю, як це все вбивати тепер. Давай ось так. Трошки підтягнемо. В принципі, кроулери можуть з'їсти танків, але треба фенгів винести. Щоб винести фенгів, ну я не знаю, можна ще кроулерів докинути. Давайте так і зробимо. Ну, він ставить тупо двох арклайтів і все, я в мінусі. Давай тоді кроулерів трошки так поближче. Ну, спробуємо. Ага, у нього ще є агресія, так, у нього хаунди. Ну, подивимося зараз, як воно вийде. Чи воно щось вийде. В теорії, в принципі, воно повинно вийти. От прям повинно. Тому що... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кроулери то закінчилися. Майже. О, башня там з'їдається чудово. Давай, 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 танк з'їдається і все. І я цей раунд виграв. Чудово. Я б сказав би, дуже чудово. Так, але я не думаю, що це другий раз так спрацює. Арклайт, до речі. А давай. Давай, атак Арклайт. Він у цих фенгів з'їсть. Пу-пу, мустанги, мустанги. Ще отут мустангів поставить.
Ну, типу, о, блін, навіть не знаю. Ну, цей Арклайт, тут він сильно багато не зробить. Давайте ще мустангів. Чисто докинемо до шкоди. Подивимося, що буде. Ага, він взяв тайфунів. Ну, можна буде взяти феніксів. Фенікси будуть цих тайфунів виносити нормально. Спробуємо зараз просто якусь нестандартну тактику. Я зараз якийсь фронт, типу, не виставляю. Цей Арклайт, ну, він довго жити не буде, звісно, але якщо зараз фенги вспіють добігти, ой, не фенги, а ці кроулери, то вони його будуть трохи прикривати, а він буде нормально по фенгам цим настрелювати. То, в принципі, є якась приколюха в цьому всьому. Він поставив мустангів і фенгів. Окей. Блін, кроулерів треба поближче було. Ну, ладно. О, нормально, нормально. Арклайт вижив. Це, я думаю, саме головне зараз. Тут мене з'їли, до речі. Оце погано. Але і танки закінчились у нього. Блін. Це погано, що я башню там втратив. Аби не це, то я думаю, я б виграв би тут. Хоча, з другої сторони, я можу ще виграти. Ну, ні, <laughs> не виграю. На жаль, один тайфун вижив. Один тайфун вижив. Технології, давай. Вас покращуємо. Арклайт. Та він нормально ще й понаносив. Тут прям, я б сказав би, дуже нормально. Так, оцих тайфунів можна... Блін, якось стопнути тільки як. Танка то ж самого взяти. Арту. Ну, арту мустангами може виносить. Снайперів. Або фантомів можна поставити. Як варіант. Давайте візьмемо фантома сюди кинемо.
А, фантоми, ну, будуть нормально жити від тих всіх чуваків. Так, що тут я можу взяти? Я можу тут ще кроулерів додати. Ось так. І на всякий випадок у цих можу знести фенгів. Скільки? Ну, він, якщо їх покращить. Ладно, давайте винесемо цих фенгів. Угу, він ще тут тайфунів ставив. А ну окей. Ага, понятно. Щось мої фантоми там не сильно щось помогли. Прям дуже не сильно. Але якщо я їм дам плиту, то цікаво, щось зміниться чи ні. <laughs> Блін, а цей Арклайт прям живе, прям нормально. Може, йому Charger Shot дати? Ну він один. Heavy Armor. Ще технології. Давай ще технології. Тут плиту візьмемо. Вас покращуємо, беремо. Блін, я по це взяв. А я цей візьму. І. Угу. І. І візьму тут Арклайта. Ось так. 200. Візьму кредит, дам Арклайту дальність. Все. Щоб у цих фенгів можна було виносити. Давай. Мустанги зараз з більшою шкодою, по ідеї, повинні нормально все там розбирати. А ці фантоми, ну вони зараз трошки та й будуть підтанковувати у цих тайфунів і мустангів. Але, блін, щоб цих тайфунів виносить, мені треба якийсь щось. Щось мені треба туди. А що? Можна арту поставити, як варіант. А ну зараз подивимося, фантоми. Та ні, фантоми падають. Нічого я там не зроблю, усі тайфуни їх виносять. Туди, ну, снайпери вже ні. Можна якогось типу скарпа поставити.
Арклайт тут нормально виносить. Можна туди реально якогось типу скарпа поставити. Або ж сюди мустангів покидать побільше. З дальністю. Нанокіт. Нанокіт. Давай візьмемо нанокіт. І поставимо туди. Кого ми можемо поставити з нанокітом? Мільту, Оверлорда, Сенсварма, до речі. А давайте. Ось так. Накинемо на нього нанокіт. Тебе качаємо. Давай отак. Сюди також ставимо ще мустангів на підтримку. Блін, не знаю, кроулерів давайте качнемо. Арклайти, ну, нормально наносить. Я ж кажу, сюди можна чарджер взяти. І, блін, і Арклайт буде прям виносить. Він і по танкам буде наносить нормально. Він теж взяв нанокіт, але ні на кого не кидав поки що. Ну, подивимося, що воно буде. Хоча, скажімо так, Sandsworm — це неочевидний move. Прям зовсім неочевидний. Так. Дальність, блін, треба на мустангів тепер. Угу, тут мінус. На мустангів, ну, треба так, треба дальність. Сенсворм трохи та й підтанковує. Нормально. Тут у мене все нормально, тут посипався ворог. Арклайти тут свою роботу роблять на ура. Щитки, Battleship, Ion Blast. О, давай щитки. І не знаю навіщо. Дальність на мустангів обов'язково. Кроулери, кроулери. Можна їм рейдж взяти. Щоб вони прям вривалися. Ну, фантоми оці вони майже безкорисні. Але хай щось підтанковують. Щось підтанковують, можна взяти, до речі, двох фенгів, поставити ось так. Ось так. Чисто може ракетки, щоб ловить.
Том. Блін, ну можемо взяти. Всього 50. Mechanical Rage. Але, блін, вони ж тоді будуть дуже швидко бігти і вмирати тут. Не хочу. Давайте їх качнемо просто. Кредит брати я не буду. Ракетку не буду витрачати. Давайте подивимося, що він буде робити. Він взяв плиту. Кому? Стілболам. Ага. Окей, стілболам. Ну, для стілболів мені тоді потрібно буде скарпа поставити. Або у мене ось є арклайти. Арклайтам charger давати. Як варіант. Ну, блін, можна на арклайтів charger дати. І вони будуть це все виносити. Да. Я його просто якоюсь сранью закидав. <laughs> Так. Так. Оверлорд, Мільта, Ріно. О, па-па-па. Оверлорд. 200. Або Райден. Ну там дрібноти немало. Блін, хай буде Оверлорд. Тут його поставимо. Ось так. Зробимо ось так. Поставимо сюди теж двох арклайтів. Тебе покращуємо. Арклайтам видаємо Charger Shot. Charger Shot. Чи мені потрібно тут ставити щитки? Ось в чому питання. Він начебто нічого такого не брав. А що я можу качнути ще? 200, 200. О, можу отхил взяти. Або дальність. 120. Блін, дальність 120, 100. Ну, в принципі, можна взяти ось так. І на цього овера накинуть відхил. Погнали. Він мільту взяв. Ну, неприємно. Дуже неприємно. Але пофігу. Зараз у нас арклайти з чарджером будуть цих стілболів виносить. Хай, може, не так швидко, але будуть. Він багато мільти наставив. Ну, окей.
Та, нормально. Ми ще й виграємо. <laughs> Блін, цікавий бій, дуже був цікавий. Навіть нічого не скажеш тут. Давайте наступний знайдемо. Як я вже казав, у нас зараз дуже маленький-маленький онлайн, тому буду шукати просто все. А там як вийде. Нам знову знайшло 1 на 1. Ну окей. Так, давайте подумаємо. Так, еліт-спеціаліст. Повітряний. Ну, можна в повітря вдаритися, в принципі. В теорії. Давайте в повітря. Давно якось в повітря не ходили. Що у нас тут? Танки. Танки, танки. І кроулери. Ну, знову ж таки. Знову ж таки. Можна взяти якихось типу феніксів. Типу замість снайперів. Ну, не знаю. Ну, фантоми тут точно не підходять. Ну, васпи. А, тут кроулери. Стоп, тут кроулери. Давайте візьмемо арклайтів. Погнали. Він взяв побільше кроулерів. Ну, спробуємо, скажем так. Хоча, може, треба було васпів брати. Ну, арклайти, вони нормально з кроулерами впораються зараз. То у мене тут нормальні шанси. Так, все. Я його виніс. Арклайти просто контрять цих кроулерів в нуліну. Все. Кінцівка. Давай. Давайте тоді ще васпів. Причому васпів я кину прямо сюди. І їх відразу покращу. <laughs> Чи це правильно? А хер його знає. Вон він поставив тайфунів, хай тайфуни сюди йдуть, окей. Зато васпи зараз зайдуть йому з флангу. Нам головне зараз тайфунів оцих убить. Чи я їх вб'ю? Ой, не факт. Прям дуже не факт. Але я спробую. Ага, все, тут васпи з'їли. В принципі, шанси є. А, вже немає. Зараз тайфуни переключаться на цих. На жаль. Хоча, ні-ні-ні-ні, я зможу. Все.
В принципі, окей. А це прикольна штука, до речі. Можемо взяти на оцих васпів кинуть. Зараз я їх перекину сюди. Так, він сюди тайфунів ставить. Давайте перекидуємо. Дальність у васпів дуже маленька. Прям дуже маленька. На жаль. Що мені треба? Мені більше арклайтів треба. І арклайтам, блін, їм би дальність. Ну, кредит я не хочу брати. Тут-тут-тут. І мені в повітря переходить потроху. А потроху переходить в повітря, це на наступний ход тоді брать феніксів. Щоб фенікси це все підчищали. 4 арклайта будуть цих кроулерів виносить просто в ноль. Васпи, ну, васпи тут уже не настільки ефективні будуть. Хоча поки що допомагають. Та й щось підтанковують. Так, ну, на цей раз мені не дуже раунд допоміг. Дивіться, я дрібноту всю виніс. Залишається оце. Для цього мені потрібні хто? Правильно, фенікси. От і два фенікса. <laughs> Так, мустанги, оверлорд, до речі. Блін, можна безплатно оверлорда. Ні, давайте фенікси. Я їх і хотів ставити. Фенікси, фенікси. Та оверлорда я можу і так взяти, до речі. А давай. Давай ось так оверлорда візьмемо. Десь сюди закинемо. Я його ще й можу покращити відразу. Дальність на арклайтів, ну, брати вже ніколи, ніде. Можна ще феніксів кинуть. І ми це й зробимо. Все. Подивимося, що він взяв феніксів. Він взяв феніксів теж побільше. Ну, окей. Ну, це погано, що він мені в башню заходить. Це прям неприємно. Прям дуже неприємно. Але й по хрену.
Ну, програє цей раунд, і що? На жаль. Так. Так. Assault Scorpion Super Heavy Armor. Я навіть знаю, куди я видам його. <laughs> Так. Цей хитрожопий зараз мені може цих феніксів туди закидувати постійно. Тому отак. Отак. Дальність на арклайтів обов'язково. Оцих феніксів зараз ми мінкою виносимо. Оцих феніксів виносимо мінкою. І йди ти знаєш куди, чувак? Без двох феніксів. Ух, прям він як вривається там. Мінус фенікси, мінус фенікси. Арклайти з дальністю вже нормально будуть навалювати. Я їх ще зараз буду качати. А там буде і пізніше і чарджер. Можливо. А ні, блін, дивіться. Кроулери ще добігають, треба ще арклайтів. Ну, вже сильно-сильно легше, скажімо так. Так, що ми тут? Врайти, фенги, марксмени, до речі. Але давайте, може, фенгів. Фенги тут нормально будуть підтанковувати. Давайте так. Так. От, фенги нормально будуть підтанковувати. А арклайтів давайте ще двох поставимо. Арклайти прям нормально навалювали. Танки. Танків прокачаємо. Тобі можна... Що можна? Блін, я б дальність на Феніксів взяв, насправді. Тебе качать, тебе качать. Давай. Тут кредит. І дальність на все. Оверлорд третього рівня, ну, він буде живучий. Опа! Він прям рішив мене нормально так байтить. Ну окей.
Ну, звісно, це мінус. Тут я програю. О, Оверлорд переключився, добре. Хоча, блін, мене виносять. І, до речі, я можу зараз і програти. Може і ні. А, ні, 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 ні. Не програю. Ух. Окей. Електро... Battleship. Ну, давай Battleship. У нього є драйв. Є драйв. Тоді ставимо мінку тут і ставимо мінку ось тут. Battleship кидаємо сюди. Тут все окей. Так. Давайте на всякий випадок і цю, і цю башню качнемо. На всякий випадок поставимо мустангів. Ось так. Все одно він їх не продасть за один хід, оцих всіх типів. Феніксів качаємо. Тут, ну, уже не вистачає. І на всякий випадок отут поставимо ракетку ще. А, він прямо рішив. Ну ладно. І щиток поставить. А щиток же ж не повинен їх врятувати. От і все. Хоча я думав, він по-хитрому поставить їх тут. Ну окей. Він по-хитрому не поставив. Кроулерів у нього прям, ну, дуже багато. Але пофігу. Мої арклайти все ж таки їх винесли. У нього залишаються тільки крупні, а у мене дуже багато феніксів. Навіть оця мільта його не рятує, тим паче в неї дальності немає. І я просто в чисту перемагаю. Блін, оце був дуже крутий бій. Прям мені сподобалось. Так, ну, я думаю, два бої на сьогодні достатньо. Дякую всім, хто ставить лайки, хто пише коментарі, хто підтримує канал, це дуже важливо. Дякую за перегляд і всім пока.